От коли прийняття відбудеться, і ти будеш постійно приймати, має бути гармонія. У мене немає постійного прийняття ще. У мене, тому що у мене конфліктів о-о-о. А от коли їх не буде, я зрозумів, все, у мене прийшло гармонія. А час від часу є, але системно е, обривається зв'язок.
А може бути, е, припустимо, чому е, люди відірвані від Бога? Чому люди не живуть з Богом, не приймають Його? А із-за того, що нам іззовні, з самого дитинства, та який Бог, що ти чудиш?
Ну так, звісно, тобі про це говорять, тобі заборонили.
Яка астрологія? Це ж не научно. Да, да, ми вчора з другом спілкувалися, а він теж такий атеїст-атеїст, каже, ну, каже, як можна, вчора, це перший раз за десять років ми з ним так поговорили, у нього дівчина натальними картами цікавиться, і прям каже, а я це все знаю, бо він дивиться ж і відео наші, він, да, і, і каже, ну ти просто уяви, елементарне, камінюка в пустоті летить ніоткуда в нікуди, і ми на ній комусь віримо, що з нами буде все.
Звісно. Ну, це... Ага, почули, да, щось?
Такого ж не буває. Ну такого не, не може бути. Ну як це? Як це маршрутка, яка їде без маршрута, невідомо откуда, звідки виїхала, куди приїде, хто водій взагалі. Не буває такого.
Ну, хтось вважає, що бува. Фізика ж, вся наука у нас сучасна, як вони називають, базується на первинному з'явленні життя через взрив первинний.
Так і...
Це ж бред.
Ну хтось же ж, хтось же ж це придумав, от сьогодні, як я прийшов, дивлюсь, а там у вас Плутон ще планета.
Да.
Значить, хтось рішив, що це планета, і тепер хтось рішив, що це не планета. Хто, якого це чорта, хтось це рішив, вирішує такі питання. Ну, от, хтось вирішив, що це научно, це не научно.
Да. Да.
Хтось вирішив, що от оце істина, а це ні. Астрології, от хтось вирішив, астрології не існує, та, до прикладу.
Ну, психологію от не приймають. В психології заборонено користуватися такими науками, такими знаннями, які вважають не, недоказані. Але астрологія доказала вже, блядь, з тисячі, чотири з половиною тисячі це офіційно.
Так, скільки вона років існує? Скільки, да, скільки років існує?
Тисяч. Чотири з половиною тисячі.
Да, а астрономія скільки?
Ну і ще більше. Тому що астрономія з'явилася, тобто ти слідкуєш за, за небесними, а потім почали зв'язувати події якось люди.
Ну, про, у нас же ж як...
Ну, воно ж логічно так. А як було насправді, я не знаю. Ну, ніхто ж не знає, ми ж там не були.
Ніхто не знає.
Ну, логічно зв'язати так, що ти почав слідкувати, тобто як дослідження, як ти зв'язуєш. Ти щось береш одне, потім друге, і між ними якось порівнюєш.
Ну да.
Да, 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 тільки так.
Закономірності бачиш?
А як могла бути астрологія раніше, чим астрономія? Ну, не могло бути.
Тобто до чогось треба було прив'язати почуття, відчуття, події життєві.
Ну да, да.
Люди шукали спосіб, як керувати цим своїм життям і світом навколо себе.
Ну так і простіше людині. Коли людина отак структуровано для себе научно зробила такий, таку кімнатку і, і все. І далі вона за неї не виходить.
Ну, тобі ж не простіше і нікому насправді не простіше.
Ні.
Це простіше на якомусь примітивному етапі життя, саме етапі якогось життя. Примітивному при тому. Вже тільки трошки виростаєш, починаєш під, під критику ставити всі, що, все, що в соціумі, в тебе виникають якісь дивні інші закономірності, які призводять до інших правил.
Ну да.
І оці правила мають вкластися в твій внутрішній статут, Конституцію, Біблію.
Ну да.
Внутрішнє. А люди не працюють, не слідкують. А, тому що важко. Тому що це треба над енергію мати. От я чому кажу, то є...
Надзусилля, думати елементарно, да, трошки.
Да, да, да. Але я вчу от навколо себе теж от концепцію цієї, що не підходь до життя з позиції одинички. От є три види людей, от говорять, в економіці в основному, там, або в керуванні компанією, керуванні командою. Є три види людей. Оточуй себе людьми з коефіцієнтом один і два. Що це таке один і два? Що таке один? Що таке нуль вісім? Кажуть, нуль вісім – це люди, які, коли ти даєш якесь завдання, він завжди не, не виконає його. Повністю. От щось знайдеться, якась причина, він виконає на якийсь відсоток менше.
А, все, я тепер зрозумів.
Тобто це звичайні люди, виконавці, які нас оточують. Це нуль вісім. Одиничка – це ті, ті люди, які в соціумі вважаються, ну вау, це люди, які от зроблять все, що ти сказав, сто відсотків, класно, чітко, але не більше. Це ті, які ініціативу не будуть проявляти. І не тільки проявляти, бо проявляючи, ти можеш стати нуль дев'ять, нуль вісім, нуль сім. Да? А менше одинички, тому бояться одинички проявляти ініціативу. Тому що ти впадеш, а за цього ти не получиш якісь матеріальні або нематеріальні ресурси. А людина, яка вийшла за ці рамки, вона називається один і два. Це та, яка, коли ти скажеш в магазин піти і там не буде товару, він пройде різні магазини.
І найде найкраще. Та, я тепер розумію.
Да? Він не, він не, він не тільки погодиться з тим, що тут немає, і він повернеться. Ні, він піде багато. І якщо не знайде цей, він знайде краще і пояснить, чому він краще. І ще цілу теорію тобі принесе, розкаже, покаже. Це, ну, от оцей момент.
Розумію.
От. Я надо, надо, щоб кожен із нас був плюс-мінус такий. Так відноситись не до себе, не зовсім, і не до світу, до Бога. Тому я кажу, коли я вчив, наприклад, от пацієнта, і тебе, я, наприклад, ти прийшов як пацієнт, зараз уже у нас трошки статуси і то, і друге, і третє. Ти вчитель мені, я вчитель тобі, і тут вже інше, я вже розчу тебе до, до іншого. Ну, з перших же днів я тобі сказав, що я не звичайний психолог. Я відношусь до тебе як до того, кого я можу взяти за руку, якщо ти будеш просити, і привести до Бога.
Тому що всі психологічні проблеми відбуваються від конфлікту з Богом, від конфлікту з собою. Неприйняття Бога, отрицання Його присутності, значить отрицання самого себе. Бо я хто такий я взагалі тоді? Я – це частинка Бога. Концепція, яка ідеально підходить для найвищого прояву людського в цьому житті. З позиції великої літери людина, а не людина, яка нижче тварини. Бо тварина точно себе веде як тварина, а людина веде частіше себе як тварина, значить це гірше тварини, бо ми точно не тварі. Не для тваринного світу ми створені. У нас є тварина, але нам треба тварини вивести на рівень духовного. Тому я і кажу, що більшість чоловіків, та як і жінок, про жінок взагалі не говорю, це, це практично повна катастрофа. Але більшість чоловіків тварі. На рівні живуть посрать, поїсти, поспати.
Тільки ще гірше, на минулого разу говорили, убиваючи один одного.
Ну, то... то...
Тварина, вона покалічить іншу тварину, а ну не вб'є.
Да, да, да. Ну, да, таке ж.
Ну,
Да, менше це роблять. У всякому случаї, вони, тому що вони більше цінують себе. І цей світ. Не беруть зайвого. Вони ж не, не копичать собі, як ми, на декілька родів вперед.
ну да.
Вони там максимум собі на тиждень, на два їжі там. Ну, там на зиму там закоп... <laughs> білка собі накопи.
Скільки влізло там, в хом'яка в щоки, він там собі ото заховав.
Там. Ну, да, відніс, ну, від декілька. Але, але більше, ніж на одну зиму ніхто ж не робить, наприклад, собі.
Він же ж...
Ну, тобто, стільки, скільки потрібно, от буквально не для того, щоб, сука, не знаю, скільки там всього прокормити і зробити.
Ну да.
Ну, окей, будемо закруглятися. Думаю, хорошо. Попрацювали, поговорили і результат.
Да. Така палітра емоцій.
Добре.
Ой.
Сейчас.